Вітаємо всіх на нашому каналі. Запрошуємо вас на огляд невеликих покупок, які здійснили в магазині Шик і Блиск. Були також сьогодні на ринку і заходили в АТБ і в Господиню. Зараз покажу вам, що придбали. В Шик і Блиск хотіла поділитися з вами. Пам'ятаєте, в оглядах, які були в нас з вами ще в грудні і в січні, я показувала вам, купували ось такий парфумований гель для душу в Шик і Блиск 500 мл, виробництво Туреччина, такий з легким ароматом троянди він такий йде. Дуже густий він іде і надовго його вистачає. Ось ми розпочали 500 мл використовувати десь в січні, і сьогодні в нас вже 18 травня, то ось він у нас закінчився, я вирішила його теж заново взяти, спробувати. Користувалася всією родиною, ну я так думаю, що всією родиною, бо стояв він у душі, і я думаю, що вся родина наша користувалася. І вистачило його, ось бачите, майже на 5 місяців 500 мл, вигідна пропозиція. Я, до речі, його купувала, показувала, що дарувала його і кумі, і подрузі своїй на новорічні свята теж дарувала, то їм теж сподобався. Зараз він коштує 116 гривень, в магазині Шик і Блиск купувала. Іноді буває на них знижка ось саме цієї торгової марки, і він буває ще там чоловіча серія блакитна йде, чорного кольору теж чоловіча йде, і білого кольору такий нейтральний аромат іде, це теж жіночий його, ну, він, в принципі, універсальний, можна і для чоловіків, і для жінок його використовувати. Тож вирішила оновити і теж придбати 116 гривень, 500 мл. І взяла, давно не купувала, кондиціонер для прання. Цього разу взяла ось такий парфумований, 750 мл. Коштує зараз, я купувала з картою Шик і Блиск в Шик і Блиску 146 гривень, без знижки він дорожче йде, 156 гривень він іде. Хоча він є в усіх крамницях і можна його і в Єві знайти, і навіть в улюбленій вашій Аврорі, тому теж може бути він, і теж можна подивитися зі знижкою. Хоча, ви знаєте, мені до вподоби без кондиціонеру, я люблю, коли білизна просто свіжа і пахне свіжістю, да, свіжа випрана білизна. Не люблю дуже такий аромат кондиціонерів, зазвичай вони дуже такі яскраво виражені, але чомусь на літо вирішила взяти, чогось захотілося саме з використанням цього кондиціонера. І взяла в Шик і Блиск ось таку серветку з мікрофібри, це саме для скла я її купувала, ой, навіть з нашими квітами пасує колір, бачите, в кольоровій гамі плюс-мінус. 30 гривень коштує ось така серветка, це саме для скла я купувала. Хоча я дуже люблю, коли прибираю, використовувати для прибирання саме коли скло протираю, да, або вікна мию, то використовувати звичайні газети. Поділіться, до речі, в коментарях, чи теж користуєтеся для миття вікон або скла газетами. Дуже, до речі, зручно, не залишає ніяких розводів, ідеально все до блиску залишає. Мені дуже до вподоби. Але ось ця серветка теж потрібна була, тому вирішила оновити її, побачила якраз Шик і Блиск, купила її. І в Шик і Блиск купила мій улюблений содовий скраб, ось такий, показувала вам його неодноразово в оглядах, Baking Power. Він дуже гарно скрабує шкіру обличчя, не дуже абразивний, не пошкоджує шкіру. Не вистачає його надовго, мені саме ось такої маленької упаковочки вистачає на 3 тижні, тобто на 3 рази, раз на тиждень проскрабувати шкіру обличчя і наносити потім маску для обличчя. За 25 гривень я її купувала. Щодня вона дешевше може бути десь 19-20, але так як була вже в Шик і Блиску, то взяла все разом. І хотіла показати, придбала ось такі маски для обличчя. Одну взяла з універсальну тканинну маску, вірніше, це вона зволожуюча тканинна маска, одну взяла таку, а одну взяла з чорним вугіллям для звуження пори, покращення кольору шкіри. По 25 гривень 70 копійок, ось такі маски, дві взяла. Це корейського виробництва, раз на тиждень використовую після скрабу маску ще таку. І в АТБ хотіла показати вам, діє зараз тижнева знижка на ось таку олію. Стожар, шеф олія, 44 гривні коштує ось така пляшка. Ну, олія зайвою ніколи не буває, тому поки діяли тижневі знижки, теж вирішила взяти. Сьогодні ходили ще на ринок, але хочу вам сказати, що ринок на вихідні дні, ось я була сьогодні субота, ранок 18 травня, і ринок по будням, він набагато відрізняється. Зараз покажу вам. Купила сьогодні, до речі, була дуже хороша спаржа, сезон спаржі, тому користуємося нагодою, поки сезон, запас вітамінів, дуже корисна спаржа. По 250 гривень за кілограм, ось такий пучок обійшовся на 100 гривень, 400 грамів попросила зробити. Це купувала на привокзальній площі, на ринку, там, де на вагу реалізують зелень і спаржу. І ось я попросила жіночку, я в неї постійно беру, і вона вже знає, каже, вам скільки? Я кажу, мені на 100 гривень 400 грамів зробити. І цього разу, бачите, така молоденька, бо минулого разу я коли купувала, то вона вже була така м'ясиста, вже така, а цього разу ось молоденька така, ми її дуже полюбляємо, купуємо.
І купила сьогодні на ринку огірки. Що вам хочу сказати? Ціни на вихідні подорожчали. Я навіть у продавчині, я у неї купувала і минулого разу огірки, і цього разу кажу, а що це вони у вас подорожчали? Кажу, сьогодні по 60, по 40, від 45 до 60 гривень за кілограм огірків. Кажу, минулого разу приходила, були по 35 гривень, але то було на минулому тижні. Вона каже, ну, вихідні, а як ви хотіли? Я кажу, зрозуміло. Я кажу, ну тоді давайте мені сьогодні невелику кількість, півкіло мені зробіть. Вона на 34 гривні зробила ось таку кількість. Тому огірочки, бачите, подорожчали на вихідні від 45, повторюсь, до 60 гривень за кілограм. Помідори сьогодні, вірніше, томати сьогодні не купувала. Вони в ціні були 85 гривень чері сьогодні на ринку, і маленькі томати від 65 до 75 гривень були. Невеликого, вірніше, розміру, не чері, а такі звичайні. Але купила сьогодні ось такий букет руколи. Руколу ми теж полюбляємо. Якщо звернули в оглядах, то ми доволі таки дуже часто її купуємо. Природні антибіотик, як я вже неодноразово казала, дуже корисний, треба його вживати. За такий пучок віддала 20 гривень за рукколу. І брала кінзу. Кінза сьогодні була по 20 гривень за пучок, але невеликого такого розміру, дуже така ароматна і така, бо повз навіть проходила, відчувала цей аромат кінзи. І взяла ще петрушечку. Петрушечка ось така була по 10 гривень, її треба вживати, вона дуже корисна, треба в сезон дуже багато їсти зелені. Взяла ось таку ще петрушку. Ну і все, більше на ринку нічого не купила, бо, знаєте, я взагалі йшла за полуницею. Але сьогодні полуниця не мій день, мабуть, був, не було тієї, якої мені хотілося. Я хотіла якусь вже таку сезонну побачити, але вона вже була така дуже велика і по 120 гривень за кілограм. Вона мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби була, тому я її не купила, вирішила купити спаржу <laughs> і повернутися вже додому. Тому сьогодні у мене невеликі покупки були на ринку, подивилася, які ціни. Дуже багато сьогодні було розсади, привезли з сільської місцевості всі розсади, щоб була у людей можливість теж посадити. Тому з таких овочів, зеленів не дуже багато було. Ось ці всі покупочки невеликі. Вирішила, як завжди, поділитися з вами. Дуже дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Напишіть, що сподобалося з сьогоднішнього огляду, що купуєте, як завжди, ви. І, як завжди, дуже дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші рекомендації і за ваші коментарі. Я чекаю вас на наступних відеооглядах. Бажаю вам сонячних вихідних і чудового настрою.